Топ п'ять найкращих сезонів lego Ninjago. Вітаю на каналі MEGA BRIKS. Одразу говорю, ваш рейтинг сезонів може відрізнятися від мого. П'яте місце у мене зайняв п'ятнадцятий сезон Морські границі. Чому п'ятнадцятий сезон у мене зайняв п'яте місце? Це сезон е, з цікавим сюжетом, але, на мою думку, вище його ставити не потрібно. Це його місце. Переходимо до четвертого місця. Четверте місце у мене зайняв тринадцятий сезон Майстер гори. Чому він зайняв у мене четверте місце? По-перше, там дуже багато цікавих сюжетних ліній. Також окремої уваги заслуговує костюми ніндзя. Вони зроблені реально круто. Я думаю, далі сенсу немає пояснювати, чому зайняв він четверте місце. Переходимо до третього місця. Третє місце у мене зайняв дванадцятий сезон Верховна імперія. Насправді в цьому сезоні з'явилося багато чого цікавого. Те, чого раніше ми не бачили в жодному сезоні. Цей сезон приніс щось свіже, незвичне та цікаве, тому заслуговує на третє місце. Переходимо до другого місця. Друге місце у мене зайняв восьмий сезон Сини Гармадона. Чому він у мене зайняв друге місце? Тому що там ми побачили відродження Гармадона. Багато цікавих подій. Також ми дізналися історію про драконів е, і Оні. Ну і ще багато всього цікавого, яке в одне відео просто неможливо вмістити. Ну а ми переходимо до легендарного першого місця. Перше місце у мене зайняв шістнадцятий сезон Кристалізація. Це той сезон, який заслуговує це місце. А тепер причини, чому він на це заслуговує. Ллойд прийняв форму Оні. Гармадон став добрим, Харумі також стала доброю. Повернення всіх найкрутіших лиходіїв lego Ninjago. І таких причин є ще багато.
Але пам'ятайте, кожен сезон важливий, тому що без цих сезонів не було б нашого улюбленого мультсеріалу. А на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Все буде Україна!